Що ж, слова тут зайві. Київське «Динамо» програло свій перший офіційний євроматч у третьому колі кваліфікації Ліги чемпіонів казанському «Рубіну» нуль два. Не допомогли Юрію Сьоміну ні новачки команди Лукман Аруна і Браун Ідеє, ні Олег Гусєв, який прекрасно пробивав через себе, ні Нінкович, Мілевський і Алієв, які вийшли на заміну. А от «Рубін» не тільки забив швидкий гол сили Алана Касаєва на шостій хвилині, а й заробив пенальті, який реалізував Бібрас Натхо. Після матчу хорошого настрою не було ні в кого. Тренери і гравці російського клубу розуміють, що розслаблятися рано, і їх чекає матч вдома. А кияни поки що розбиратимуть цей поєдинок. А далі буде що буде.
Я вам сказал, что еще тяжелейший матч в Казани предстоит, поэтому еще все впереди. Я не думаю, что такой именитый клуб просто так сдастся.
Мы готовились к такой игре, что «Рубин» будет очень много внимания уделять и большим количеством игроков в обороне. Но очень быстро пропустили этот нелепый гол, который еще больше усугубил нашу ситуацию. Опять одну из контратак мы пропустили, которая подвела итог.
Не дивно, що привітніше до журналістів вийшли саме гравці «Рубіна».
Естественно, в этом противостоянии еще ничего не ясно. И «Динамо Киев» очень сильная команда, и нам будет дома также непросто.
А от динамівці впевнені, що це доля зіграла з ними злий жарт. На жаль, нам не пощастило. Фортуна не дала шансу забити їм, а дала забити нам. Тому, думаю, це просто не фарт. Що ж, дві тисячі дев'ятий, коли «Динамо» перемогло «Рубін» у Києві три один, не повторився. Тепер всі сподівання на прохід далі переносяться на матч третього серпня у Казані.